Всім привіт! Сьогодні буде відео, як замінити масло і масляний фільтр в автомобілі Touran один Т один дві тисячі шостого року, мотор B K D два нуль T D I. А також поміняємо повітряний фільтр. Нагадаю, що потрібно міняти масло раз в сім-вісім тисяч кілометрів. Е, є так, що кажуть, треба десять тисяч міняти, але краще частіше міняти, щоб е, мотор лишився в хорошому стані і працював добре і довго. Так як ми знаємо, які зараз масла і це все, тому краще поміняти чуть швидше. Але це е, вже ваші справи, коли і як міняти. Я буду міняти. Купив я від Meili масляний фільтр. Ось такий номер. Тут де фільтр і гумове кільце. А також купив ось такий від Kolbenschmidt е, повітряний фільтр. Е, масло я брав Shell. Так як більше ніякі такі фірми хороші не знаю. Оригінальне трошки задорого. Допуск п'ятдесят сім, п'ятсот сім нуль нуль по Volkswagen. п'ятсот чотири нуль нуль і п'ятсот сім нуль нуль. Ось це масло. Взяв п'ять літрів. Думаю, має хватити. Зараз що ми робимо? Відкриваємо нашу заливну горловинку і ліземо під низ, відкручуємо захист і зливаємо саме масло. Я це роблю так. Вчора вечором я їздив, сьогодні зранку я міняю масло, так, щоб масло все стекло в піддон собі. Після поїздки зразу не рекомендують міняти масло, так як масло ще стікає по всім деталям в двигуні. Саме краще міняти масло от за ніч. Ніч постояла машина і зранку собі поміняли масло. Тому ми зараз відкручуємо пробку, підставляємо щось, зливаємо масло і за той час будемо міняти масляний фільтр. А тоді вже в кінці поміняємо повітряний.
Так от, друзі, витягнули ми захист. Захист сухенький, нема ніде підтікання масла. Це дуже радує. Відставляємо в бік, потім можна буде його легенько сполоснути. Так. Залазимо от сюди. Бачимо от наш піддон двигуна. І ось тут от знаходиться пробочка зливна. Зараз ми її відкручуємо, підставляємо якусь каністру боком, підрізаємо її і спускаємо масло. Ось зняв пробку. Як я це зробив? Запхав руку в кульок і кульком відкручував. Бо, як ви знаєте, тоді бризкає струя і ти будеш весь в маслі. Ось масло побігло. Підставив таку обрізану каністру і майже нічого не пролилося. Тому собі масло хай стікає зараз, а ми займаємося заміною фільтру. Он де знаходиться наш масляний фільтр під впускним колектором. Ось тут кришечка така пластикова, тому тут не треба прикладати великих зусиль, щоб її зняти. І не забуваємо, що в комплекті до фільтра йде гумова резинка, яку треба замінити на ось цій кришечці. Кришечка відкручується головкою на тридцять два, звичайно, і з таким подовжувачем, бо інакше там не підлізеш.
Ось так, трохи, як ви бачили, незручно він витягується. Фільтр наш. Ось такий він чорний. І вже справді потребує заміни. Нагадаю, в мене пробіг шість тисяч, але в мене машина був такий час, що трохи стояла. Ну і вже цих шість тисяч я проїхав за майже два з половиною роки. Тому я вирішив поміняти масло. Там на тому місці треба все файно витерти бажано від старого масла. Звичайно, ми все не витримо. Я ніяких промивок заливати не хочу. Мені здається, що це все до одного місця. А може ще і гірше. Воно і так масло свіже трохи перемішається з тим, що було, і нічого страшного там не станеться. Там лишиться якісь два відсотки, це не страшно. Зараз це все протираємо. Чекаємо, поки стече масло, п'ємо собі кавуську. Або можна паралельно зразу міняти ось цей фільтр. Але я не буду паралельно це робити, тому що я хочу підігнати сюди зараз компресор і все попродувати. А я не хочу, щоб зараз сюди, сюди залітала пилюка, тому я не спішу і все буду робити послідовно. Ось, друзі, я помив всередині колбу під фільтр. Зараз не забути закрутити пробочку і можна заливати свіженьке масло.
Ось тут є зверху гумова резиночка. І ось в комплекті новенька. Я не скажу, що стара зносилася. Я собі її збережу, але поставлю нову. У мене ніколи не було підтікання з-під кришки, тому я думаю, що вона в доброму стані. Але поставимо нову, та як її дають завжди з фільтром. Ось так, все. Прокладочку ми поміняли. Наш фільтр має ось такий він чистенький. Я не кажу, що фільтр має бути старий чистий. Масло в дизельному автомобілі завжди має чорний колір. Але ось такий він світлий при купівлі. Має ось такі ось е, пластикові, як би то сказати, защолочки, які сідають ось сюди, на оцю частинку. Тому фільтр потрібно спершу запхати сюди, в кришку, а тоді з кришкою вже її подати в колбу в автомобілі. Тому нам треба запхати, щоб ми почули е, щелчок. Ось. Фільтр сів. Так, щоб е, часом сильно не натиснути і не тріснула одна защолка. Все. Фільтр сидить. Старий фільтр також милі. Ось, в принципі, вони два однакових. Зараз витираємо руки, вставляємо наш фільтр і можна заливати масло. Ось тут на кришці вказано, з якою силою потрібно закручувати цю кришку. двадцять п'ять ньютон-метрів, плюс-мінус п'ять ньютон-метрів. Так. У мене є динамометричний ключ, тому я так і зроблю. Кого нема, то просто сильно так закрутити з чуттям, як пластик.
І так, взяв я динамометричний ключ. У мене тут на великому ключі мінімум двадцять вісім ньютон-метрів, буду закручувати на двадцять вісім. Ось масло яке чорне. Каністра на десять літрів, ну, десь половина каністри, може чуть менше. І чотири з половиною літри. Так, все, можна заливати масло. Там я закрутив, повитирав все файно. І зараз будемо заливати масло. І так, друзі, заляв я масло. Заляв я масло по мітці максимум. Завів трохи мотор. І масло трошки опустилося. Я ще трошки почекаю, хай воно сяде. Так як ми фільтр знімали, в колбі також залишається масло. І після того, як я завів двигун, в мене масло впало до мінімуму. Зараз ще трошки воно стече з мотору і я підляю його до середньої мітки. А тим часом я почав займатися заміною повітряного фільтра. Зняв ось цю кришку, тут торкс двадцять п'ять. І зараз хочу компресором тут все продути.
Скрутили ми наш повітряний корпус повітряного фільтра. Так, вже підляв я ще десь нуль двадцять п'ять літра масла. І в мене зараз чуть вище середини. Але я ще, наприклад, день почекаю, ще, ще гляну, ще пару днів гляну і буду дивитися за позначкою масла, щоб, бо масло мінялося, воно розтікається, фільтр ще повністю не просочився маслом. І потрібно ще декілька днів поспостерігати за рівнем масла, щоб його вирівняти. Не люблю я ці щупи, тому що вони йдуть чорні, масло практично не видно, треба дуже добре вдивлятися, де там позначка масла. Зазвичай я дивлюсь як, коли масло повністю покрите ось тут на кінчику. Бо ось цей шарик також по стінках замащується маслом і можна подумати, що масла забагато. Але треба, потрібно дивитися, де повністю все зі всіх сторін в маслі. Ось так, друзі, трошки незручно. Було б добре, щоб був білий щуп, і так було б краще видно.
І все. Процес завершений. Все повитирали, закрутили, перевірили, чи все на місці. І тепер можна їздити ще шість-сім тисяч кілометрів або десь приблизно два роки. Так, в мене вже ніби всі рядини поміняні. Тепер можу спокійно їздити. Дякую всім за увагу. Кому було корисне це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Буде ще багато цікавих відео по обслуговуванню даного автомобіля та інших речей своїми руками.